Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо із сучасної монетки десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монету від звичайних дуже просто. Герб на ній вдавлений. десять копійок дев'яносто другого придбали за двадцять шість тисяч гривень або шістсот дев'яносто доларів. Наступний лот нам ще раз продемонструє, що жерти бліни із лопат – це давня великоруська традиція. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року пращури сучасних орків святкували коронацію імператора Ніколая Другого. Зібралось аж півмільйона любителів халяви. В давці за безкоштовною їжею загинули чотири тисячі істот. Імператорська родина пожертвувала на користь потерпілих вісімдесят тисяч рублів, а Ніколай отримав прізвисько Кривавий. Рубль, присвячений цій коронації, придбали за сорок з половиною тисяч гривень або ж тисячу вісімдесят доларів.
За нами следят уже два месяца.
Боже мой!
М-м. И, вероятно, завтра на конспиративной квартире нас будет ждать...
Благодарю вас.
М-м, нас будет ждать засада. Придется отстреливаться. Мы рады встретить в этой тревожной обстановке преданного борца. Я надеюсь, с вашей помощью спасти отца русской демократии. Я дам вам парабеллум.
Не надо. Я готов для спасения отца русской демократии оказать финансовую помощь.
М-м. Вы верный сын Отечества.
Благодарю вас.
пятьсот рублей могут спасти гиганта мысли.
Скажите, а двести рублей не могут спасти гиганта мысли?
Я думаю, торг здесь неуместен.
Не знаю, чи врятували кошти, отримані від продажу масогабаритного макета парабелума продавця, але отримав він сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу двісті доларів. До нового року більше двох місяців, але колекціонерів це не зупиняє. Особливою популярністю у збирачів новорічної атрибутики користуються ялинкові прикраси. Неймовірно, але радянську школярку придбали за сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж одну тисячу двісті десять доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення святого Георгія, а на звороті змієподібний орнамент. Вважається, що змійовики носили як амулети проти недуг та чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажа. Цей же, виготовлений з бронзи, придбали за сорок п'ять тисяч сімсот гривень або ж тисячу двісті двадцять доларів.
Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в період Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Київська стародавня гривня була придбана за сорок сім тисяч гривень сучасних або ж одну тисячу двісті п'ятдесят доларів. Далі динарій Гордіана Першого, римського імператора, який володарював у двісті тридцять восьмому році протягом лише двадцяти днів. Він був проконсулом у провінції Африка, де у тому ж році розпочався бунт проти імператора Максиміна Фракійця. вісімдесятирічного Гордіана Першого проголосили імператором. У співправителі він взяв свого сина, також Гордіана, але вже другого. Всього через двадцять днів його вбили і, не витримавши горя, Гордіан Перший повісився. Його динарій був придбаний за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла і прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Радянську нагороду придбали за шістдесят одну тисячу гривень або ж тисячу шістсот двадцять доларів. Далі п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета присвячена тридцятій річниці незалежності України. На аверсі монети зображено могутній дуб, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави. Коріння відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України. У Ен Ер, ЗУНР, Українська держава, Директорія У Ен Ер тощо. На реверсі монети зображений знак княжої держави Володимира Великого тризуб. Монета виготовлена зі срібла, вага пів кіло, а тираж всього п'ятсот екземплярів. Пам'ятну монету придбали за шістдесят чотири тисячі гривень або ж тисячу сімсот доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився дукат тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Монета викарбувана в княжестві Лігніц-Бріг, зараз це територія Польщі. На аверсі тут зображено трьох братів, які володарювали на той момент – Георг, Людовік та Крістіан. На реверсі чотирипольний щит князів Лігніцького та Бжеського. Золотий дукат був придбаний за шістдесят шість тисяч гривень або ж одну тисячу сімсот шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!